Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте, як ваші рандомні бої проходять. Пишіть, не встидайтеся, адже це допомагає краще просуватися вашим же відосам по YouTube простору і каналу, звісно, що ж, Бронебійник. І це мене мотивує, адже приходять нові гравці, нові глядачі, і це дуже велика користь для YouTube каналу Бронебійник. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком The Tyron Fake під назвою, а в перекладі вроді. В перекладі означає фейк таран. Фейковий таран на ПТСА 8 рівня колекційної породи SMV Vipera. Vipera, Vipera, чи як правильно, коротше, гадюка, грубо кажучи, в перекладі означає якось так. Подивися, невже сюди приїхала лише одна пантера? Лише одна пантера. Також вісьмірочка, але її тут може настати кінець. Подивися, яка у нас підтримка за спиною. Все ж таки, а він тут, він тут один. Адже тут дивись, вже довший час ніхто не світиться, ніхто не виїжджає, ми даємо з підпалом. На 960 підпалили демеджу. Ну, звісно, що ж, не одним підпалом, але все ж таки, 100, 190 заблокували і мчимося далі. На позицію ПТСАУ, ближче до їхнього респауну. Зараз подивимося, що нам вийде. В принципі, ми мінусували їм пантеру, нам мінусували нам Йоха. І що ж ти будеш робити? А що будеш робити? Правильно, їхати, світити. Їхати засвічувати, але, на щастя, наша ЛТшенька не спить, помчалася світити. Подивись, яка там бійня! Подивись, яка там бійня. Якраз таки в самому місті. Да, знаєш, таке враження зараз складається, що, напевно, можливо, треба було туди їхати, але ми їдемо все ж таки сюди, і тут, подивись, також є. Буде по кому, є можливість, буде по кому відпрацювати. По тигрику, чому б і ні? Ану, підставиться, не хоче, невже тигр їхній АФК? АФК, получається, чи він вроді там гарматою зарухав? Щось я не звернув на це сильно уваги. Адже камеру наш гравець-боєць трошечки відвернув і застиг. Вже хтось покликав, наш телефон задзвонив. Що то таке? За АФКшиться чи що? Адже я не дивився це реплей, не переглядав, одразу ж записую, так, ні. <laughs> Так, ні, мається на увазі, не заАФКшився, прекрасно. Значить, буде бійня далі продовжуватись. На, получай, подивися, ще один підпал. Як прекрасно ця СМВшка Vipera може палити баки. До речі, що тут може він вибивати бронебійним снарядом? 400 альфи. Нічого собі, підкаліберний снаряд 345 і вже прекрасно 515 сколково-фугасний. По пробиттю також проблем нема, друзі, адже у нас підкаліберний снаряд 290 мм на 8 рівні може пробивати.
Бронебійний 240-61, якраз таки осколково-фугасний на получай. Не використовує він резервний снаряд, бачиш зараз проти Т-32. Навіщо його використовувати, якщо зараз його можна буде що зробити? Правильно, добити двома снарядами. Дивись, чекає, чекає, але його нерви не витримують, а ми даємо раз. І даємо, звісно, що два. Ось, бачиш, якраз таки резервний снаряд просто таки створений на віпері для того, щоб робити ліквідацію ворожого сетапу. Як то кажуть, добивати. Добивати тих, хто шотний. І можна і демеджити, і ще й одразу ж добивати, і damage, і kill. Це просто прекрасна ПТСА на 8 рівні колекційної породи. Тому я її і свій час був і не продав. До речі, що у нас по КД? 7,44 секунди по дефолту. Другий снаряд мається на увазі той, який ми постійно б'ємося. Я його називаю основою, але враховуючи, брати ще за рахунок 2 секунди між пострілами в барабані, має майже 9 секунд в 400 альфи, ну, в принципі, терпимо. І основа, якраз таки основа перший снаряд, але я його не називаю основою, а резервкою, та як і ви, напевно, танкісти, та не напевно, а точно 19-26 секунди по дефолту. Дуже довго, але ним якраз таки можна добивати. Залишається в сетапі ворожих сил Калібан та Еміль. На сьомому рівні Емілька. Солодка булочка, яку можна буде дуже гарно розстрілювати, можливо, навіть і осколково-фугасними, якщо він раптом розвернеться до наших союзних тімів. Дивись, у нас сушка залишається 100, сотка, яка М1, Т-100, Су-152. І, можливо, зараз нам допоможуть, можливо, ні, я не знаю. Їде сушка якраз таки та, яка 100 М1, і це вже прекрасно. Можливо, зараз якраз таки ця сушечка підставиться. <laughs> І ми зможемо зробити свою роботу. Так, вони розстрілялися, відстрілялися, і ми за той час заїжджаємо, даємо раз, даємо два. Ось подивися, якраз пішла основа і резервка для того, щоб надемеджити і зразу ліквідувати і накілити. Прекрасно, прекрасне використання барабану. Якраз ви можете це бачити на своїх екранах, хто не вміє грати якраз таки на механізмі дозаряджання в барабані. Ось такий прекрасний приклад, якраз таки на восьмому рівні. Так, Калібан. Калібан не осмілюється на нас, не осмілювався, точніше, виїжджати, тепер виїжджає, адже в нас дуже прекрасна була можливість, бачиш, від рельєфу грати, адже в нас мінус 11 градусів, КВН, вниз гнеться гармата, і ми забираємо Калібана. Ось якраз подивися знову. А вистріляв раз основу, вистріляв другий раз основу, і потім повністю весь барабан забирає він Калібана. І це прекрасний перший бій, друже, танкіст. І ми дивимося з тобою на післябойову статистику. Що там нам цифри надрукували? 5419 напуляного демеджа, 405 шкода за вашою допомогою, 5 знищено, 7 пошкоджено. Головний калібр Редлі, майстер та воїн, звісно, що ж.
І по кредитах, подивись, пішов плюс на 265 тисяч 903 срібла. У свій сейф, свою копілочку, звісно, що прем-аккаунт, ще плюс колекційна машинка. І тому такі циферки додавалися. Так, перше місце по нанесенню шкоди 1561 зірочка вільного досвіду. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій на карті Мелендейк. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком The Tyron Fake. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта канал і рандом. Режим бою зустрічний бій. Чистокровненький рандомчик, знову ж таки, і це прекрасно з одної сторони, а з другої сторони у нас BZ-166, за речагами якої сидить наш гравець-боєць під ніком The Tyron Fake. Раптом, хто хоче дізнатися, що означає даний нікнейм, мотайте назад на перший бій, там ми все переклали. Дійсно, кому буде цікаво. А ми за той час їдемо на цій китайській каністрі гілки дослідження Китаю. Важких танчиків битися проти, дивлюся, Т-77 їде також. А на свою позицію. Зі своєї сторони на фланзі важких танчиків. На, получай, ти подивися, влучаємо. Ти подивися, влучаємо з 0,4 розкиду на 100 метрів. І ще й колом зведення в 4-5 секунди. Це ж просто щось із чимось. Як то кажуть, коло зведення не дуже сильно таке, як очко, але все ж таки відігрувати можна. Бачите, зате воно дуже швидко стає на місце. І це вже хоча б радує в цій китайській каністрі під назвою bz 166 на 8 рівні. А ну, куди? Ти подивися, ну ти подивися, що за піротехнік та палій у світі World of Tanks Blitz. Як не палить, так підриває. Як не підриває, так палить. Забираємо ми Еміля першого, той який на 8 рівні. Йдемо битися на 8 рівні проти 8 рівня Т-77 американця з двома пульками. І ми це знаємо і пам'ятаємо, тому він зараз, якщо раптом зарядиться, а він зарядиться, може видати аж на 700, так 300. 89, 782, що ти робиш? А ми чим будемо відповідати? Під калібром на 500! Це ж просто прекрасно! Основний снаряд показав всю свою красоту в Альфа-страйку. Проти, здавалось би, такого бика на 8 рівні, та? Ліквідовуємо ми його. Добре, що не кумульом бив, адже могло би бути фе в вигляді непробиття, в себе впиталося в гусениці та каточечки, а так подивися. Підкаліберний снаряд із пробиттям 215 зробив свою роботу із альфою в 400, але Альфа-страйк, бачили танкісти, в 500 аж вилітає. Та як осколково-фугасного, як в фугасика, тут фугас. До речі, Альфа-страйк має 500.
І 360 кумуль, чим буде бити? Дивись, під каліберном на 400 з підпалом, та що ж ти палиш? І палить, і підриває. А ну ще разок, невже знов підпал? Ні, не буде підпал, зато буде барбершоп. Чим? Під калібером. Під калібером забирає. Вистачає альфа-страйку для того, щоб ліквідувати СМВшку, ту їхню контракару 56, яка на сьомому рівні, і їхню ЛТшенку зараз будемо забирати. М41-го. Дивися, осколково-фугасний заряд заходить на 400+. Я думаю, зайшло би більше, якщо би не стик бронелистів. А ну дивись. Чим? Дивись, підкаліберний снаряд, який альфа-страйків 500 і догорає до 700. До 717 догорає Т-29. Це ж просто прекрасно. Я не знаю, мені здається таке враження, що його рандом на його стороні. Подивись, які там, ну, принаймні вже два рази Альфа-страйк вилетів 500 на підкаліберному фешному снаряді. Фе снаряд, я не дуже люблю підкалібери, краще мені подобається кумулі, але все ж таки подивися, на такі каністрі в 5000 демеджу він встигає напуляти. Ну це ж просто красота, не бій, танкісти. Спускаємося вниз. І будемо забирати їхнього М1, 40, то який 41 чи що. Ні, забирає, справляється наш ІС третій. І це вже мене радує. І забирає ІС третій собі два колика. Що ж ти, шкода, шкода, підставляйся, будь ласка, не хоче шкода підставлятися під нашу гармату, адже поняв, що за речагами сидить якийсь скіловитий гравець, і це видно по його грі на даній машині, яка без КВН, всього лиш навсього мінус 7 градусів, шкодою на хвилину 1827, та й ми вже перше говорили, розкид на 100 метрів. 0,04 та й ще й 4 секунди зведення. Це просто щось із чимось. 11 хвилин в нього КД, подивись, 11 хвилин, 11 секунд. 11 секунд собі зробив. По дефолту там вроді 13, якщо мені пам'ять не вишибло повністю, вроді 13 по дефолту. Зробив 11, і це вже є прекрасно. А чому б і ні? Їдемо ми на СТ напрям, адже в них залишається Комет. Британець на сьомому рівні, який може щось начудити чи не може. Ну, в принципі, у нас аж три машинки ще залишається. Можливо, а ну, давай, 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 чим буде бити? Давай, фугасик, фугасик, прекрасно. На 462. Ну, там, бачиш, ті всякі ящики на башті висять, тому, напевно, все не зайшло. Ну, зараз буде просто в корму. А ну, в корму скільки? 486. Повністю не проходить, мусим бляха-муха третій раз бити. Чим буде третій раз? Під калібером. А що вже тут? Думати, гадати. 114 хп залишається в комета, який просто замість того, щоб втікнути, стояв, до нас кормою обернувся.
І щось там пуляв по нам. Ось такий геймплей був у даного ворожого тіми на кометі. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. Подивись, які космічні цифри. Танкіст на даній китайській каністрі. 6066 напуляного демеджу. Карл — це є восьмий рівень. Це танчик, який, можна сказати, не про шкоду на хвилину і не про надто великий демедж взагалі по своєму геймплею в сучасних реаліях теперішнього рандому. Але ти подивись на ці цифри. І ще й подивися, 160 заблокував, ну тут ясно, тут броні практично нема. Якщо є голда, а голди в нас в рандомі багато останнім часом, тому броні, можна сказати, нема. Знищив 4, 6 пошкодив. Це в нас воїн, майстер та головний калібр. Ще би не дали головний калібр. Подивись, який damage. Не кожен на 10 рівні таке напуляє, а тут 8 рівень, пішов плюс на 136 тисяч. А 907 срібла в свій сейф, свою копілочку, звісно що. Перше місце по нанесенню шкоди, 1552 зірочки вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, я хочу подивитися на комет. Ну він так грав. Ага, ну з кометом, як то кажуть, усе ясно. А ми ставимо подобайки за такий другий, дійсно хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Подивися, що він натворив, що він напуляв. І підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.